Привіт, колего, експерт або експертка з бухгалтерського обліку. Я точно знаю, що в тебе вже давно виникла ідея розібратися з аутсорсинговим бізнесом в напрямку ФОП зсередини, і я можу тобі в цьому допомогти. Мене звати Небоженко Тетяна, я засновниця NEBO Business School, де навчаю підприємців від ідеї до реалізації, а також засновниця NEBO Консалтинг, це консалтингова компанія, яка працює віддалено і супроводжує більше ніж чотириста п'ятдесят ФОПів. І сьогодні я буду розповідати про інфопродукт експерта аутсорсингового бізнесу у сфері індивідуального підприємництва. Про що буде йти мова? Ми будемо обговорювати абсолютно усі питання від реєстрації до ліквідації даного бізнесу. Поговоримо про бізнес-планування, про різноманітні юридичні аспекти, а також будемо багато говорити про маркетинг, про продажі, про просування цієї справи, про організацію, про різноманітні програми, які потрібні для того, щоб систематизувати цей бізнес. Ну і, звісно, як краще його масштабувати. Я запрошую щиро саме тебе на це навчання.